І вони це робили рівно до того е, обсягу, щоб це зашкодило Росії, але не зруйнувало її остаточно. Ти ж пам'ятаєш про те, що історія, що багато говорили, постійно говорили, що Україна не може програти. Але в той самий час ніхто не говорив, щоб Україна виграла і програла Росія. Це якраз у цієї історії. І виходить, дивись, такий цікавий парадокс. Начебто у всьому світі, да, двигається теза, там рухається про те, що е, у Росії головний ворог там Сполучені Штати, у Сполучених Штатів там типу ж Росія. Да? І е, начебто це головні геополітичні стратегічні вороги і намагаються один одного там зруйнувати і так далі. А якщо розкласти і зрозуміти, що насправді там Китай, і що посилити Китай не можна за рахунок Росії, і що, в принципі, в цій війні недобре, що там Україна може впасти, да? І але і так, щоб не дати, щоб Україна зруйнувала ту ж саму Росію, виходить, що найголовніше, хто в цьому, в цьому світі не зацікавлені в програшу Росії, виходить, що Сполучені Штати Америки. Не Китай. Бо Китаю нормально і так зараз, як є. Бо воно в Європі робить смуту, Сполучені Штати так чи інакше задіяні. До речі, це також причина, чому Трамп хоче вийти з цієї війни, в тому числі. Бо воно все одно забирає ресурси на цю історію. От. А зруйнує, зруйнується Росія. Чудово, вони просто без бою зайдуть, заберуть пів Росії. Тобто Китай, йому будь-який варіант, в принципі, нормальний. Вони знайдуть плюси. От найголовніше, хто не зацікавлений в цьому, це Сполучені Штати. Що, в принципі, а, оця історія, що усвідомити, що ж так, хто така Росія, що ж вона із себе представляє, і чому з нею треба вдіяти, як треба нам, але вони не діють. Бо вони діють виключно в своїх інтересах. І це, до речі, ті речі, які я постійно на цьому каналі в тому числі пояснюю, що нам треба усвідомити, що в всьому світі друзів фактично немає. Є все партнери, союзники, тимчасові, але союзники і так далі. Або вороги, або якісь там конкуренти в тому числі. І ті конкуренти в певний час, не вороги там, а конкуренти в певний час, можуть стати тимчасовими союзниками. І діяти нам на дипломатичному рівні так само треба з цим усвідомленням. І вимагати, і діяти виключно в своїх українських інтересах. І от тоді буде оце сприйняття трошечки по-іншому. І оце, оцю, до речі, цю думку транслювати всередині України. Тоді вже українці розуміють, якщо ми самі, то що треба робити? Об'єднуватись всередині, бо ніхто не прийде, нам нічого не принесе.